Привіт усім, тельці! Мене звати Кая. Я рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Тільки розпочинаю свою діяльність і буду рада, якщо ви мене підтримаєте. Сьогодні проводитиму прогноз на тиждень із двадцять третього по тридцяте січня для знаку зодіаку, відповідно, для вас, тельці. Ми будемо відкривати три карти на недавнє минуле, три карти, відповідно, на цей тиждень, який зараз у нас іде, який я озвучила, і три карти на найближче майбутнє. Я буду шалено щаслива, якщо ви будете зі мною. І так буду проводити передбачення картами світлого провидця. Ось вони ж у мене є тут. Перемішуємо і розпочинаємо. Я, тельці, я сподіваюся, у вас все добре. Свята пройшли вдало. В будь-якому випадку мені дуже буде приємно, якщо я отримаю від вас будь-який із коментарів. Це мотивує, не повірите, як дуже мотивує. Потрібно триматися за саме цю віру і надію, що і в мене все вийде, і вас, відповідно, так само. І так, тельці дорогі, що чекає нас з понеділка по неділю даного тижня? Минуле, недавнє минуле, недавнє минуле. Теперішнє, даний тиждень, даний тиждень. Найближче майбутнє, найближче майбутнє, найближче майбутнє. І так, відкриваємо. Якщо потрібно, я уточнюватиму іншою колодою. Дивіться, яка вона красива, вогняна і активна. Тельці, імператор, королева монеток і король кубків. Зараз я покажу ближче набір даних карт. Ем, дивіться, в недавньому минулому у вас було все дуже навіть добре, тельці. Е, є імператор, який є досить впевненим у своїх силах, тельці, ви були такими ж. А з іншого боку, ця карта імператора – це карта Овна. Якщо у вас в житті є Овен, можливо, з яким ви зустрічаєтесь, то це карта саме його. Карта впевненості в собі, імператор для нас – це стабільність. Імператор – це набір чоловічих якостей, це впевненість в собі, йти до своєї мети, знати, чого ти хочеш, робити вибір, бути впевненим, бути наповненим і стояти на своєму. Мушу сказати, тельці, що для вас імператор Для вас імператор каже, що ви саме такий. Далі є королева Пентаклів. Це, можливо, навіть буде така собі пара. Дивіться. Зазвичай імператор і імператриця – це пара, але, в принципі, тут є чоловіча енергія, жіноча енергія в минулому. Королева Пентаклів – це, можливо, старша жінка, це можете бути і ви, якщо ви ось саме така спокійна, поблажлива, впевнена. Ця карта каже, що це може бути ще ваша мама. І також ця карта каже, що вона є досить грошовитою, тобто в минулому, наприклад, з фінансами у вас був повний порядок. От, далі йде рицар кубків. Це компліменти, побачення, подарунки, щось таке, знаєте, приємне. Ем, люди по-різному виражають свої почуття, свою любов. Чоловіки переважно роблять це ось так: квітами, компліментами, ніжністю, добром, любов'ю. Ем, дуже хороша карта, я обожнюю, ви легкі на підйом. От в цього ем, героя на карті аж біля ботинків є такі собі крила, тобто, що ви будете легкі дійсно. Можливо, вас хтось запросить в ресторан, на пікнік, таким своїм благородством, знаєте, це як рицар на білому коні сучасності. От, і він є біля вас, зверніть увагу, дорогі тельці. Навіть, знаєте, не знаю, що тут уточнювати. Хороші карти, дуже хороші карти для вас випали на ваше минуле, воно у вас було досить стабільним, досить грошовитим і досить приємним. Знаєте, ну ні до чого докупатися, рада за вас, тельці. Дивимося, що ж зараз. Імператриця, дивіться, таки та пара, про яку я вам говорила, вона тут до нас прийшла. Клас. Імператриця – це також старший аркан, це процвітання. Імператриця – це ріст. Це ріст, коли весь світ у вас всередині. Це величезна, величезна така, знаєте, енергія, родюча сила. Сила землі, сила мами, матері. Коли будь-що, що б ви не робили, у вас вдається добре. Наприклад, ті ж рослини, які ви садите, вони цвітуть, цвітуть дерева. Десь, якщо ви живете в такій країні, в якій зараз саме відбувається цвітіння, бо є ж теплі пори року в різних країнах, які постійно. Тому, а у вас вдома це просто вазони. Вазони, які цвітуть дуже з вашої легкої руки, квітне просто все, у вас все виходить. Навіть ті самі бісквіти, які ви печете, вони у вас виростають. Тому що у вас є ця сила родючості, сила матері, такої сила прекрасної жінки. Ви дуже жіночна, насправді, тельці, розкрити в собі цю енергію. Це те, що притягує тих імператорів, притягує те, що ми хочемо. Наше покликання – це бути жіночною, це бути ніжною, це бути турботливою, лагідною. І у вас це саме це буде. Я ну, дійсно рада за вас, тельці. Далі є Рицар ем, жезлів – це така собі сила. Це людина, можливо, яка до вас прийде із такими вогняними намірами. Ну, це для мене особисто це сексуальна енергія, така енергія ем, бурхлива, але не конфліктна, тому що мечі в нас зазвичай, знаєте, вони такі холодні, конфліктні. А це з якоюсь дуже такою грайливою енергією ви зіткнетеся, імператриці, мої тельці. Хочу сказати, що і ви дійсно будете досить зарядженими. Тельці вони такі, знаєте, енергійні особи бувають. Так, і далі в нас або поїздка, або просто переміщення від проблем до більш тихих берегів, до більш спокійних. Це означає, що ви зберетеся, це буде не те, щоб несподівано. Ви зберете всі свої речі, все обдумаєте і скажете, так, тепер я хочу трохи віддалитись від цього, що є, стати більш спокійнішою, більш кращою. Я не знаю, зараз ми уточнимо, що це все, куди ви, куди ви збираєтесь, але вам хочеться від чогось поїхати. Хоча, здається, у вас все добре, але в мене закрадається таке відчуття, що ви просто, ну, не показуєте іншим, що у вас є проблеми, або всередині себе ви їх подавляєте, тобто заперечуєте, от у мене все добре, у мене немає проблем. Так від чого ж ви тікаєте, куди ж ви їдете, чому ви така стурбована, можливо, це в сні, до речі, до вас приходять певні хвилювання. От мені щиро хочеться дізнатися, куди ж ви, куди ж ви, тельці, чого ви тікаєте? І в нас вийшов дьявол. Диявол, дивіться, ви тікаєте від спокус. Ви тікаєте, коли тут вам пропонували цю любов, ці емоції, можливо, сексуального характеру. Ви якось від них, чесно кажучи, тікаєте. А чи не боїтеся ви, ну, близькості? Іноді, можливо, для вас це не пасує і взагалі не підходить, це не ваше. Але як ви проявляєте свою сексуальність? Чи ви не боїтеся бути сексуальними? Чи у вас немає сорому, чи це для вас природно, чи, можливо, в дитинстві вам казали, що там сексуальність – це погано, що не можна проявляти себе як сексуальна жінка, що це все пороки, що це щось в тому плані, що це заборонено, і ви ніби від цього тікаєте. Але е, сексуальність – це частина е, вас, насправді. Це частина вас, ви тельці, ви є такі вогняні, але мені здається, що ви просто як цю частину цих відчуттів, сексуальності, характеру себе, як сексуальної жінки, як кокетки, як спокусниці. Ви кудись її виштовхуєте, бо для вас вона погана. Ви такі Геть. Ніби ви соромитесь, щоб на вас дивились, дивіться, як ці чоловіки. Ви якось так цього соромитесь. Ви тікаєте, вам здається, що якщо ви от будете в цій ролі, ви станете якась, ну, не така погана. От є дійсно люди, для яких це дуже близьке, ця тема, про яку я розмовляю. Якщо це взагалі не ваше, то просто, ну, ігноруйте це. І у вас от є якась певна всередині перепона, типу, бачите, от є щось, що вас манить, щось незвідане, але ви не йдете, тому що вас, ваші думки просто вас закували. От, можливо, дійсно це стосується із привабливістю, жіночною такою особливістю. Чоловіки мужні, а жінки вони більш ніжні, більш сексуальні. І ви десь це в собі заховали і тікаєте. Бо вам здається, що це якось, що це неправильно, що вас осудять. У вас в голові є ще мільйон поглядів ніби на вас, які всі направлені і кажуть, ну, ти там не, ну, не така, ти не так виглядаєш, ти не так це робиш, це смішно. Ну, тобто в вашій голові є величезна кількість людей, які от посміються з вас, коли ви будете себе проявляти. Але насправді, ну, коли ви і ваш чоловік є, і між вами пристрасть, будьте собою, ну, будьте в цьому, зрозумійте, що це теж ви, це не робить вас поганою людиною, це робить вас цілісною насправді. Не тікайте там від своєї сексуальності, тому що навкруги все дуже пахне такою стабільністю, романтикою, сексуальністю, і тут, і тут ви тікаєте. Наче десь є щось непропрацьоване, загляньте у своє минуле, там точно є відповіді. Далі є смерть, відлюдник і справедливість. Мушу зауважити, що у вас в майбутньому, найближчому, старші аркани. Роздивіться ближче, будь ласка. Смерть, я рада, що смерть означає трансформацію. Це означає, що так чи інакше у вас щось зміниться. Швидше за все, що це всередині відбудеться якась певна перебудова вашій свідомості. І я рада насправді, що це станеться, дуже рада, тому що іноді ми маємо для себе, це ніби якщо якийсь стереотип, якась думка в вашій голові помре, і сформується зовсім інша установка. І це класно, чесно, це класно, тому що багато що закладено для нас у дитинстві і, ну, неправильно батьками. Насправді ми зовсім інакші, ми самі формуємо, ми знаходимо себе, наше взагалі життя. Це від, відшуковування власного я після того, як наші батьки намагалися нас трішечки підмостити, під, під, робити під себе, якби дати нам те, що в них не було, але ми зовсім інакші, нам інше треба. І все життя це ж пошук чогось отакого.
І ви дистанціюєтесь насправді навіть від цієї людини, вам треба буде подумати. Подумати, все зважити. І ви дійсно ви приймете ті рішення, які потрібні на самоті, спираючись на себе. Вам треба буде це пропрацювати, тому що так просто це не проходить. І далі йде справедливість. Справедливість – це зважити за і проти. Дивіться, є дві. Є хороша і погана ваша половинка. І я щиро думаю, що ось це, що ви кажете, що якась є добра, є погана, дійсно, всередині кожної людини, у вас це зліпиться в єдино. Я хочу уточнити цю справедливість. На чому? Ой, гаразд, вона захотіла, ми її подивимось, цю карту. Дивіться, справедливість – це те, що... Дивіться, п'ятірка – це означає, що вам здається, що ви не маєте в собі того всього, що мали би мати наразі. У вас легкий такий упадок, вам здається, що ви на те не заслуговуєте цю всю любов, можливо, навіть. Вам здається, що ви занадто для того, ну, поганий, чи що недостойний. От. Я бачу, що тельці, вони якось, ну, не по справедливості дивляться на відносини. Вони дивляться якось з заниженням. Далі є імператор, який є, от, і він зустрівся у нас найперший, там, пам'ятаєте, імператор? І імператор, людина, яка зовсім старша, інша, більш така в наших очах вища, сильніша. І закінчується все шістіркою. Шістірка – це перемога. Насправді ви зможете. Ви зможете віднайти собі цю силу, бачите, тут перемогли, перемогти дракона. Навіть не дракона, а дракона це так, знаєте, сказала, це тигр. Тобто щось, що сильніше за вас. Ви зможете дійсно, можливо, цю якусь думку, цю якусь установку в своїй голові м- переграти. Переграти. Я вам кажу, що цей імператор, який двічі попався, він точно є в вашому житті. І імператор – це карта, нагадую, Овна. Він прийшов в ваше життя не просто так, він прийшов тельці вам допомогти. Він прийшов зібрати вас в купу, подарувати вам безкінечну кількість емоцій, і так чи інакше ви в кінці цього тижня виходите переможцем. Тому що шістірка жезлів – це от, це коли ви на коні, ви в світлі софітів, і ви це змогли. Дякую вам, тельці, що ви були зі мною разом, що ми провели цей огляд карт, ми провели сьогодні прогноз на тиждень для вас. Була рада провести сьогодні з вами певну кількість часу. Буду рада вашим вподобайкам, вашим відгукам і до нових зустрічей!